Я коли в церкву сьогодні йшла, то взагалі запарі в руки, в ноги зайшли. Так що, кавалерка, я вже сметану купила. Коліжанки на місці, цьоці працює, коліжанка Леся є. Ви знаєте, що Леся, вона, кавалерка, баклану, чого я до вас не заходжу.
Та бо холодно.
Каже, <laughs> кавалерка, чули, холодно, як буде тепло, я буду частіше. Маруська була, хтось її нагодував?
А хто її годує? Миколаївна?
Ну, та чого, та ще вчитель. Та коротше, як буде, то, як буде дасте, я зараз гроші дам, добре?
А, і та, і вчитель, та. Да.
І Наталі скажіть, як припильнує.
А їй треба тройну порцію?
Ну, та нехай буде, може вона голодна, добре.
Може, довго не було.
Іду пельмені ліпити льод.
Які люди у нас прийшли, люди добрі.
Я не можу зрозуміти, що за лажа. Джон швидше за мене прийшов.
Ну.
Максим подзвонив, сказав, пельмені вже всі ліплять, де ти є. Я не можу зрозуміти, що за прикол. Я ту, якщо що. Я так перебазовую.
Та ти є?
Купила сметану.
Угу.
Ви потім не гони.
В спальні випаковувати будемо.
І диви. Ось це. Любов моя. Любов моя. Бери.
Бере.
Та не з тобою. Та бери.
Бере, бере.
На кухню. Ну, читай, читай. Що читаємо? Що, що?
Історія.
Всесвітня історія?
Угу.
Читай, дитино, читай, мусиш бути.
Та якраз про Османа він читає, то що ти любиш.
Давай. О, та то я ти можу переказати. Давай.
Та, а ну перекажи.
Перекажи. Давай цього.
Йой, доцю мою, ти бачила, що ми там зараз.
Чуєте, а на що мене здурили, що вже пельмені ліпляться?
Ну, то Свята лайфхак знає такий з постіллю. Типа, якщо постіль треба переселити, то треба, що змаганнями з Аркадієм. А тут за пельменна придумала, типа, що ми з тобою на змаганнях, хто скорше наліпить.
Пельмені?
Та, каже, що я виграю. Свят, ти за мене вболіваєш?
Ну.
Та ясно, я так і поняла, що в чомусь.
А ну зараз покажу.
А я так лечу, навіть пішки не йшла, бо Максим позвонив, каже, пельмені сі ліплять, де ти є. Та я тако скоро портки на себе, кросівки, шапку. Це, правда, ще окуляри вділа, але дивлюся, як бичка.
Прошу дуже. Прошу дуже не лосіни, дівчата, подивіться, будь ласка.
Але як бичка дивлюся, як бичка, думаю.
Покрутись. Ну в тебе взагалі ніякої фігури немає, я тобі говорю, ну що тут таке може бути?
Джоніка відкрийте.
Джастік!
<laughs> Що це творить?
На що ви його закрили?
Караул!
Відкрий мені.
Та я тобі там каву лишив, ти мав сидіти на балконі. Я йому кажу, чуєш, я йому кажу, він каже, де ті вареники?
Ти запальничку забрав.
Приходь на кухню, дай, де ті вареники? Я кажу, та вареників сьогодні не ліпимо, кажу, ліпимо пельмені, каже, я пельмені не хочу. Я кажу, то поки ми не наліпимо, він каже, так.
Ну то йдемо ліпити.
Та йдем, йдем.
Колега є.
Так.
Я ти зразу говорю, ти є мій колега. Бо ти вже
Але коли щось важнецьке, то всі пропали.
Чого всі пропали? Він тобі правду сказав, що то питатися, що він вивчив, дитина сіла обідати.
Угу.
Так.
Ти снідав нині щось? Ну та правильно, бо дитину треба забрати до себе.
Не кричи. Ой, не буде вчитися.
Ти його забереш до себе?
Угу.
Джонік сказав, не буде вчитися.
Ти вже Моніку мала.
Угу.
А Моніка, знаєш, що казала їхала?
Тебе дистанційно?
Я кажу, бери плаття нічнушку.
Довго ще?
А вона каже до мене, нашу.
Ще тиждень плюс. Вау.
А я кажу, ну та бо виростеш. А вона каже, я що за 2 дні виросту? Я кажу, ти що за 2 дні приїдеш? А вона каже, я би так хотіла. Ти? Дитина хоче.
Ну та й добре, що й в нас подобається.
Каже, так хочу, каже, а така хитра. Рано встала і каже, може, я би вже й на Данилишина йшла, знаєш, такими, знаєш, манівцями ходить. Я кажу, ти хочеш на кота, я хочу до тата, до Стрика, до Королеви, каже, до Максима. Я кажу, та дитину зло. Так я тільки 5 пельменів собі.
Я теж тільки 5.
Що знов 5? Нам на камеру 5, тобі на камеру 5.
Не, ну, реально 5. А хто це вже?
Було повно, повно, повно.
Угу.
Перед тим, як Галя 5 взяла.
То все. Я бачу, то все він,
Так.
А ви пробували бальзамічним, як то смачно?
Галя. Я буду пробувати зараз тебе.
Попробуйте, так смачно.
Я знаю, що таке бальзамічний, але.
Угу. Та треба
Розумієш?
То не бальзамічний, то
більше.
То бальзаміко, то салатики поливати.
бальзамічний.
Так. Як добре смакує, так? Аркадій, заходи на пельмені.
Аркадій, ти їж.
Я ж це переїла. То п'ять то забагато, треба було три брати.
Я тут нарешті ту каву вип'ю.
П'ять забагато, так?
Три, три.
Угу. А в ефірі за Сергія спиною поїли.
П'ять.
Нормально, ну.
То теж тих 5.
Я по п'ять, то ті самі п'ять. Я просто. То ті... Коротше, кавалерка прийшла в Європу, зайшла в свій любимий магазин. Йшли до Мар'яни з Джоніком, а Мар'яни немає. Але по телефоні каже, я ще нині буду. Я кажу, Мар'яночка, та де я тебе буду, дитину, чекати? Я зараз тако легонько йду си куплю ще швіньки які і легосенько шурую додому. І баста на сьогодні. І лежу пупцем і просто відпочиваю. Ну, одним словом, все як завжди, неділя. Та й таке. Ня, Надь, що приніс ти чоловік їсти?
Ну. Та де я нічого не приніс?
Ще й курва питається, де вода, та?
Та, що
Але ти, Андрій, я тобі говорю, що то за людина? Та й таке. Ви знаєте, кавалерка, що я замітила? Я, коротше, сьогодні ходжу по всіх своїх коліжанках, але ні одної коліжанки нема на роботі, ні одної. Дивіться, всі є, а Ліліани нема. Де ти є? Іди до роботи. Вже, ні?
Так.
Ліліана вже до роботи. Юлічка, дай Бог чисті. Я чула, вже все чула. Тримайся, дитино злота, все буде добре, все буде добре. Ми зрозуміли один одного. Так що поплила трохи тут бандрони, трохи там. Іду додому, кавалерка. То вже така година, люди десь пупцем догори лежать, а я ходжу валандою нині, розумієте? Одним словом, йду додому.